Вітаю усіх на каналі магазину WookiUA. Сьогодні поговоримо про захисний чохол-накладку UniCase Carbon на прикладі зразка для Xiaomi Redmi Note 11. Продукт виготовлено із силікону. Упевнено фіксуючись на смартфоні, аксесуар повністю повторює його геометрію, адже виготовлений за його лекалами. Дизайном продукту передбачено вирізи під усі технологічні отвори на корпусі гаджету, кнопки закриті захисними дублікаторами, однак натискаються все одно легко. Розташувавшись на смартфоні, UniCase Carbon формує над його фронтальною панеллю невеличкий бортик. Завдяки йому пристрій можна буде класти будь-якою стороною на стіл, не боячись подряпати його. Продукт вийшов неймовірно легким і тому майже не впливає ні на масу гаджету, ні на його габарити, а завдяки візуально приємній фактурі на тильній стороні чохол помітно підвищує чіпкість смартфону. Придбати UniCase Carbon можна в нашому магазині, посилання шукайте в описі цього ролику. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.